Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Черепашки-ніндзя у розшуку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У ніч, коли Нью-Йорк спав під шум дощу і неонові вогні грали на вітринах порожніх магазинів, щось дивне відбувалося у самому серці міста. У підземеллі під банком, де зберігалося найцінніше надбання – алмаз око мангустина, який міг живити енергією ціле місто, нечутно рухалися тіні. «Працюємо тихо, як тінь», – прошипів голос у навушнику. Це був не хто інший, як Шредер, головний лиходій, одягнений у металеву броню з гострими лезами. Позаду нього ніндзя з клану Фут, уважно вдивляючись у темряву. Та Шредер не знав, що за ним вже стежать. Зі стелі банківської шахти спостерігали четверо у масках синього, червоного, фіолетового та помаранчевого кольору. «Що ж, хлопці, схоже, в когось сьогодні буде поганий день», – всміхнувся Мікеланджело, тримаючи в руках свої нунчаки. «Тихо, Майкі, ми ще не почали», – прошепотів Леонардо, що був у синій масці. «Рафаель, ти зліва, Доні, заблокуєш вихід». «Я вже запускаю систему лазерного блокування», – сказав Донателло, дивлячись на свій гаджет. «Вітаю! Тепер це пастка!» Рафаель вийшов першим, як завжди, без зайвих слів. Його саї засвітилися в тьмяному світлі охоронного прожектора. «Гей, бляшанки, шукали пригод, тож ви їх знайшли!» Коли Рафаель рвонув вперед із криком, Шредер застиг на мить у повному здивуванні. «Черепахи!» – проскреготів він скрізь зуби. «Як ви дізналися про це?» «Та ми завжди з'являємось, коли починається щось погане», – кинув Лео, іскрометно змахуючи мечами. «Тож, сюрприз! Ми з радістю зіпсуємо твої плани», – додав Донні, запускаючи димові гранати. Шредер розлючено кинувся в бій, а ніндзя Фут розсипалися по кімнаті, намагаючись уникнути атаки. Лео спритно відбивав удари мечем, Донателло використовував нові техногаджети, які заважали ворогам бачити, а Мікеланджело під час бою ще встиг підкинути піцу в повітря і упіймати її язиком. «Ти серйозно? Це не час для перекусу, Майкі!» – вигукнув Лео, ухиляючись від удару.
О, ні, друже, для піци завжди є час, відповів Майкі з усмішкою. Шредер майже добрався до алмаза, та в ту ж мить на підлозі з'явилася електронна сітка. Готово! Вигукнув Донателло. Всі лінії живлення заблоковані. Рафаель заскочив до Шредера збоку і з розмаху вибив у нього з рук алмаз. Був і пропав. Упс! Сказав він, підкидаючи коштовність у повітря і ловлячи її однією рукою. Шредер зник у димовій завісі, наче його тут і не було, залишаючи за собою лише дивакуватий сміх. Черепашки стояли в центрі сховища, оцінюючи наслідки боротьби. Рафаель все ще тримав алмаз у руках і крутив його між пальцями. Ей, хлопці, щось він якийсь легенький, як для коштовності, пробурмотів він, злегка стискаючи камінь у долоні. Донателло одразу ж підійшов з аналізатором. Хвилинку. Він провів пристроєм по поверхні каменю. Екран миготів, і згодом загорілося червоне світло. Це підробка, пластикова імітація, і то не найкраща. Що? Вигукнув Мікеланджело. Тобто ми билися за іграшку з кіоску? Леонардо зітхнув і згадав останній погляд Шредера, його занадто спокійну втечу. Він знав, що ми стежимо. Це, це була пастка. Тобто ми рятували фальшивий алмаз? Задумливо сказав Донні. Так, він підмінив його. Завершив Леонардо, зціпивши зуби. Ох, як же він мене бісить! Прошепотів Рафаель. Ей, народ, хоч хтось захопив з собою піцу? У мене мозок від стресу перегрівся, пожартував Майкі, намагаючись зберігати оптимізм, хоч і було видно, що він так само роздратований. Вони швидко вибралися із сховища і рушили знайомими каналізаційними тунелями до свого лігва. Повітря було наповнене вологим гулом дощової ночі, а думки кожного черепашки крутилися навколо одного – як Шредер зміг обміняти алмази. Наступного ранку Нью-Йорк вибухнув новинами. Усі телеканали без упину показували кадри з камер спостереження банківського сховища. Репортери стояли перед будівлею, а за їхніми спинами миготіли сині поліцейські ліхтарі.
Камера зафіксувала чотирьох дивних істот зеленого кольору, що рухалися неймовірно швидко та володіли бойовими навичками. Очевидці стверджують, що це були не люди.
Оголошував диктор з екрана.
Можливо, це результат якогось генетичного експерименту чи інопланетна раса, припустила ведуча іншого каналу. На екрані раз по раз з'являвся розмитий силует Рафаеля, що вибивав двері, та Мікеланджело, який раптово підкидав щось схоже на піцу.
Поліція міста оголосила цих істот у розшук. Будь-хто, хто володіє інформацією, має негайно звернутися до правоохоронців.
Завершив репортаж ведучий. У підземеллі за екранами моніторів черепашки мовчки переглядали новини. Ну, ось тепер ми офіційні зірки, гірко пожартував Донателло. І обвинувачені, додав Леонардо. Слухайте, а може зробимо інтерв'ю? Майкі харизматичний, він зможе говорити з камерами, запропонував Рафаель. Ми врятуємо місто, навіть якщо місто цього не розуміє, впевнено мовив Сплінтер, їх вчитель. Та тепер ви повинні бути обережними, ніж будь-коли. У цей момент з'явився сигнал на одному з моніторів. Донателло відкрив його. Це був відеозв'язок із добре знайомим обличчям. Привіт, черепахи! Усміхнулася Ейпріл. Її руде волосся було зібране в хвіст, а за спиною редакція телеканалу. У вас серйозні неприємності. Та, ми вже помітили, буркнув Рафаель. Слухайте, я можу вам допомогти. Якщо ми знімемо репортаж, в якому чітко буде видно, що ви зупиняєте справжнього злодія, то ви станете героями. Місто побачить правду. Хо, ти хочеш, щоб ми самі влаштували викрадення а, у злодія? Перепитав Майкі з захопленням. Це ж геніально! Саме так, але вам доведеться знайти Шредера та повернути справжній алмаз, інакше нічого не вийде, підтвердила Ейпріл. Леонардо кивнув. Добре, ми це зробимо. Почнемо з того, щоби з'ясувати, куди він подівся, і цього разу без пасток. Завдяки камерам спостереження та вуличним датчикам руху Донателло за кілька годин відстежив маршрут втечі Шредера. Виявилось, що він зник у старому промисловому районі на окраїні Брукліна, де давно вже не працювали жодні заводи. Там цілий квартал закинутих будівель. Хм, ідеальне місце для схованки, сказав Доні, показуючи три де-карту району. Але є одна будівля з нещодавно активованим джерелом енергії. То це наш варіант, сказав Лео, і черепашки вирушили в дорогу. Пробираючись крізь темні алеї, вони дісталися до закинутої фабрики з розбитими вікнами. Всередині все виглядало покинутим, доки Донателло не знайшов таємний люк у підлозі.
А ось і він, прошепотів Рафаель, стискаючи саї. Вони спустилися вниз і потрапили до великого підземного залу, схожого на таємничу технологічну фортецю. Стеля висіла високо над ними, обтягнута темною сталлю, а з усіх боків миготіли світлодіодні панелі, від яких заливалося неприродне фіолетове світло. У повітрі гуділи охоронні дрони, що повільно кружляли над головами, випромінюючи глухі імпульси. У центрі залу, на платформі, оточений силовим полем, стояв Шредер. Його постать, наче викована з металу й тіней, виглядала велично і загрозливо. Він тримав у руці справжній алмаз, око мангустина, який пульсував м'яким, але потужним світлом, ніби жива істота. Ха-ха, ви знову прийшли. Що ж, я розраховував на це, мовив він спокійно, не відводячи очей від алмазу. Його голос лунав холодно і впевнено, наче цей момент був частиною давнього плану. Цей алмаз не просто прикраса, продовжив Шредер, піднімаючи камінь так, щоби він відбив світло від панелей. Він живить мою нову зброю. Коли вона буде завершена, вся енергія міста перейде під мій контроль, а потім лише попіл залишиться від Нью-Йорка. Ей, ти збожеволів! Прошипів Леонардо. Ні, я просто випереджаю всіх вас на кілька кроків, відповів Шредер з посмішкою. Але він не знав, що в тіні, поодаль за бетонною колоною, стояла Ейпріл. Її камера була увімкнена і записувала кожне слово лиходія. Об'єктив блиснув червоним, коли вона тихо промовила у мікрофон. «Знімаю, все йде просто ідеально». У цей момент Леонардо зробив крок уперед, витягнувши мечі за спини. «Настав час зупинити тебе, Шредере! Вперед!» – вигукнув Рафаель і кинувся в атаку. Шредер змахнув рукою. З платформи вирунули охоронні дрони, що почали стріляти лазерами. Донателло миттєво кинувся до панелі управління збоку, намагаючись зламати систему. Мікеланджело прокотився вперед у стрибку, розмахуючи нунчаками та одночасно кидаючи димові капсули. «Хто хоче трохи черепашого феєрверку?» – кивнув він, відволікаючи ворогів. Лео підбіг до Шредера, блокуючи його удари мечами, і прошепотів крізь зуби. «Ти не отримаєш цей світ, навіть якщо тобі вдасться викрасти його світло». Рафаель із криком зіштовхнувся з одним із охоронних роботів, зламавши його об бетонну стіну. «Доні, як там?» «Ще трохи, вимикаю силове поле!» І в ту ж мить поле навколо алмаза зникло. Шредер зірвався з місця, але Леонардо був швидший. Він перехопив алмаз просто в повітрі.
Ейпріл, у нас є головний доказ! Прокричав він, кидаючи камінь у напрямку дівчини. Вона спіймала його та підняла камеру вище, знімаючи все наживо. Отак, тепер усе місце побачить, хто тут справжній лиходій. Раптово зал здригнув, і вогні на платформі згасли. Шредер скористався моментом, кинув димову гранату, і густий чорний туман миттю огорнув усе приміщення. Коли він розвіявся, Шредера вже не було. Знову втік, пробурмотів Рафаель, озираючись навколо. Але цього разу ми забрали в нього найцінніше – доказ і сам алмаз, відповів Донателло. Під покровом ночі черепашки пробралися назад до банківського сховища. Там, у тиші, вони обережно повернули око мангустина на його п'єдестал. Ніхто не помітив їхньої присутності, лише камера в залі мовчки засікла тіні, що ковзали вглиб темряви. Наступного ранку Ейпріл вийшла в прямий ефір. Вона стояла перед банком, тримаючи мікрофон, а позаду на екрані йшов відеозапис із вчорашньої битви. Вчора вночі ця команда героїв знову врятувала Нью-Йорк. Вони зупинили справжнього злодія та повернули алмаз. І, можливо, настав час дякувати їм замість того, щоб їх боятися. Запис ефіру розлетівся миттєво по всьому інтернету, набравши на YouTube сотні тисяч переглядів. Люди аплодували на вулицях, діти малювали зелених героїв крейдою, а поліція зняла ордер на їхній арешт. Черепашки сиділи у своєму лігві, дивлячись цю трансляцію. «Ну що, герої?» – запитав Сплінтер із м'якою усмішкою. «Я завжди знав, що будемо знаменитими», – вигукнув Майкі і запустив шматок піци в повітря. «Але це лише початок», – сказав Леонардо, – «бо зло не спить, а ми не зупиняємось». «Як гадаєте, чи можна вже влаштовувати фан-зустрічі?» – усміхнувся Майкі. «Якщо так, то пропоную у піцерії». Всі засміялися. Нью-Йорк, можливо, і не був ідеальним, але з такими героями в панцирях він точно був у надійних руках. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.